Томас і друзі. Томас і аварія Джеймса.
Їдуть з півночі на схід, довезуть вантаж як слід, мчать повз гори через ліс, всюди чутно стук коліс, жваво запустив двигун, Томас веселун.
Прийшов гладкий контролер і сказав: Томасе, не грай у Гордона, ти ніколи не будеш таким швидким і сильним. А ще не дозволяй поганим вагонам жартувати над тобою. Я зрозумів, пане, зрозумів. Томас побачив дивні вагони, а ще погані вагони. Біля тих дивних був пасажирський два крані. Крани. Хм, цікаво, куди їх відвести? Це аварійний потяг. Він потрібен для підйому великих предметів, наприклад, потягів і вагонів. Потім Томас побачив таку дивну річ. Він побачив товарний состав, його тягнув паровозик Джеймс, в нього згоріли гальма. Він був дуже наляканий. Врятуйте! Погані вагони штовхають мене! Вони штовхають мене! Врятуйте! Що з ним буде? Е-не-не-не-не-не-не, зазвучала сирена. Паровозик Джеймс зійшов з рейок біля поля коров. Треба відвести йому аварійний потяг. Томас підчепив його і, і поїхав. Від цих поганих вагонів ті, тільки погане. Ах, сподіваюся, з Джеймсом все гаразд. Томас дуже швидко їхав. На цей раз він не грав у Гордона. Він справді торопився. Джеймс зійшов, зійшов з рейок, а його оглядали машиніст і кочегар. Ти не винен, Джеймсу. Це все твої дурацькі гальма дерев'яні. Томасе! Їде Томас! А ще погані вагони. Я провчу ці вагони. Е, Томас вибрав решту вагонів, які не зійшли з рейок, і почав їхати туди і назад, туди і назад, уперед і туди, уперед і туди. Потім він привіз їх і почав штовхати. Добре, добре, ми зрозуміли, але ви цього заслужили, казав Томас. О. Джеймса почали піднімати. О, рятування моє прийшло.
Дуже дякую, Томасе. Дякую. Джеймса поставили на колії, але він не міг їхати. Джеймсе, я тобі допоможу. Дуже дякую тобі, Томасе. Дуже дякую. А, а ти важкий. Е, ну, я тендерний локомотив. Звісно ж, важкий. Томас привіз Джеймса у депо. Там його чекав гладкий контролер, дуже радісний. Томасе, ти дуже корисний паровоз. Я, тому я даю, дарую тебе з власну залізничну гілку. Дякую, пане, дуже дякую вам. Томаса тепер власна залізнична гілка і два пасажирських вагони на ім'я Енні та Кларабель. Але він не був один. І до нього часто приїжджали Генрі та Едвард, які розповідали йому різні новини. А ще Гордон не забував про Томаса. Він йому свистив, і Томас йому свистив.